Пропонуємо взуття Timberland, стокова позиція. В основному це йде шкіряне взуття. Ось такі нові. Розмір у нас іде сорок один. Тут може бути в парах різниця в розмірі, наприклад, сорок один, сорок один і п'ять, але воно абсолютно невідчутне на нозі. Взуття шкіряне тридцять сім і п'ять, тридцять вісім. Дуже класні, легенькі, набук. Класична модель Timberland. Ось такі набук чоловічий. Венси, замш. В лотику є три пари босоніжок, шкіра. Гортекси, дуже класні, жіночі. Модель казаки, шкіра. Класна моделька з резиночкою. Розмір у нас іде тридцять дев'ять з половиною і тридцять дев'ять. Половинка розміру різниця, але абсолютно невідчутна на нозі. І ось такі класні.